Всім привіт, дорогі друзі! З вами я, Дмитро, і я повертаюсь на YouTube. Сьогодні я буду знімати відео про те, як вижити в такому випадку, якщо у вас залишилося дуже мало продуктів, і яких саме ви знаєте в цьому відео. Також підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, а ми поїхали. Того, що у нас є, це лише шипшина та горіхи, які ми постараємося сьогодні приготувати. Горіхи поки що нам не потрібні, займемось шипшиною та її приготовкою. Робимо з неї корисний відвар, який допоможе нашому організму. Все, що нам потрібно, це металева кружка, вода, та ми це все поставимо кип'ятити, а потім уже закинемо шипшину. І таким чином ми отримуємо корисний відвар або чай. Також не забудемо додати сахару. Зараз ви можете спостерігати за процесом варки. Через 10 хвилин, як наш відвар охолоне, можна його вже пити та можна поласувати горішками. Чесно кажучи, мені це все сподобалось. Вийшов такий невеличкий перекус. Ну, а якщо вам це відео сподобалось, поставте лайк і підпишіться. Також можете запропонувати свою ідею до нового ролика. Це буде добре. До побачення!